Скажемо слава Ісусу Христу, воскресшому Ісусу Христу, який віддав своє життя, який віддав своє тіло ради нас, ради кожного із нас, щоб сьогодні ти і я був на цьому місці, щоб ти і я сьогодні мав вічне життя. Як багато зробив для нас Господь. Не знаю, як ви, друзі, але я відчуваю воскресшого Ісуса Христа на цьому місці. Під час цих пісень, під час цих молитов Господь є з нами. Господь є на цьому місці, і Він торкається нас своєю силою, своєю любов'ю, Духом Святим торкається наших сердець. Сьогодні так багато говориться про Воскресіння, про те, як Ісус Христос був розп'ятий на хресті, про Його страждання, як Його принижували і знущались над Ним. Але Він із-за великої любові до нас, із-за великої любові до тебе і до мене, Він зробив це. Він переміг смерть, Він переміг гріх, переміг темряву для того, щоб ми з вами жили в світлі, для того, щоб ми провели свою вічність в небі разом з нашим Ісусом Христом, у вічній славі, у вічній радості. Це зробив для нас наш Спаситель, наш Господь. І ми святкуємо цей чудовий день, це свято Воскресіння Ісуса Христа. І тема, на яку я хочу сьогодні коротко поділитися з нами, називається «Будь готовий». Будь готовий. До чого готовий? Скільки потрібно готуватись? Як потрібно готуватись? Друзі, сьогодні ми розглянемо це і будемо мати молитву, і нехай наші серця будуть готовими для того, щоб спілкуватись із Духом Святим, щоб Дух Святий сьогодні мав цей дотик із нашим Духом. Нехай нам допоможе Господь. Як часто ти згадуєш про Воскресіння Ісуса Христа? Таке запитання сьогодні звучить на цьому місці. Як часто ти згадуєш про Воскресіння Ісуса Христа? Невже ми згадуємо тільки в цей святковий день, раз в рік? Як це робить більшість людей, раз в рік згадують про те, що Ісус Христос вознісся на небо, що Він воскрес, що Він дав нам оправдання. Як би було прекрасно і чудово жити кожен день із думкою про те, що за мене заплатив Христос, за мене заплатив Ісус і заплатив дорогою ціною, ціною свого життя, ціною своєї святої крові, друзі. І все ради того, щоб ти і я мали вічне життя. Не вічну смерть, не вічні страждання, не вічний вогонь, але вічне життя. Слава Богу!
Центральний вірш моєї проповіді записаний Матвія, двадцять шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Тогда приходит к ученикам своим и говорит им: «Вы все еще спите и почиваете? Вот приблизился час, и Сын Человеческий предастся в руки грешников». Ісус Христос після тяжкої ночі, після тяжкої боротьби, після Гефсиманського саду, втомлений, в сльозах приходить і знаходить своїх учнів сплячими, безпечними, відпочивають від втоми, відпочивають від тяжкого життя. В українському перекладі Огієнка звучить: «Потому приходять, приходить до учнів і їм промовляє: ви ще далі спите й спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський». І Ісус знайшов учнів сплячими і відпочиваючими. Друзі, наш Спаситель Ісус Христос, який полюбив тебе і мене, скоро гряде на цю землю. Якими Він знайде нас? Якими нас знайде Ісус? Є лише, знаєте, друзі, два варіанти. Два варіанти, якими нас знайде Господь. Або Він знайде нас сплячими і відпочиваючими, безпечними, або ж, брати і сестри, ми зустрінемо Його у повній готовності. Ми зустрінемо Його в повній готовності, як ті, хто чекає свого Спасителя, щоб вічно славити Його святе ім'я. Ось такі два варіанти. Але виникає запитання, у чому ми маємо бути готовими? До чого ми повинні готувати себе? Як ми повинні готувати? Ми розглянемо три аспекти, основні загальні аспекти, до чого повинні кожен із нас готувати своє серце, своє життя. Перше, перша готовність – це готовність нашої віри. Готовність нашої віри. вісімнадцятий розділ, восьмий вірш від Луки. «Но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле?» Но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? Чи знайде він віру в твоєму і моєму серці? Чи є твоя віра сьогодні сильною? Задай собі сьогодні це запитання. Знаєте, сьогодні співає для нас хор. І ви уявляєте, щоб перед святковим служінням в цей день Пасхи за півгодини до служіння прийшов би хор і почав би вивчати нові пісні, нові пасхальні пісні.
Які б це були пісні? Чи були б вони готові, ці пісні? Знаєте, тому хор за місяць, за дві неділі, за неділю збирається не один і не два рази для того, щоб готувати пісні, для того, щоб готувати ці пісні для слави Господньої. І коли приходить святковий день, ці пісні є готовими. Потрібно себе готувати. Готувати заздалегідь, не за півгодини, не за годину, за довгий час. Господь перевірить готовність нашої віри. Господь перевірить готовність твоєї і моєї віри. Тому, брати і сестри, перша готовність – це готовність нашої віри. Друге – готовність нашої любові. Готовність нашої любові. Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий вірш. «И по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь». Говориться про останні часи, друзі. І по тій причині, що багато беззаконня, багато гріха, і ми знаємо, які закони сьогодні приймаються, як у всьому світі поширюється і поширюється беззаконня і гріх. І по цій причині написано, що у багатьох зникне ця любов, у багатьох перестане існувати любов в серцях. У многих охладіє любов. І як ти сьогодні любиш? Чи даруєш ти любов тим, хто оточує тебе, друзі? Наскільки щира і сильна справжня твоя любов? Щодо любові, знаєте, нещодавно запитав у одного брата, йому вже так десь біля тридцяти років, і я задав запитання, чому ти ще досі один? Чому не створюєш сім'ю? Чому не одружуєшся? Знаєте, що він мені відповів? Він сказав, я ще не готовий. Я ще не готовий вже роки, близько тридцяти років, а він ще не готовий. Не готовий, можливо, матеріально, можливо, інтелектуально, щось не вистачає. В чомусь він ще не готовий, друзі. Яка сьогодні є наша любов? Перше – це готовність нашої віри. Друга – готовність нашої любові. І останнє, про що я сьогодні хочу сказати, це готовність нашого серця. Готовність нашого серця, друзі. Притчі, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Як чудово і поетично написано, больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Джерела життя. Все найдорогоцінніше в нашому житті, воно знаходиться в нашому серці. Найдорожче для нас, близькі люди нам, наші батьки, наші діти, наші рідні, церква, вони знаходяться в нашому серці. І ми повинні, і Біблія закликає нас, щоб ми берегли своє серце, берегли його чистим і непорочним.
Кожен із нас, він турбується про, про своє тіло, про зовнішність, про здоров'я, про харчування, як ми одягаємось, як ми харчуємось. Ми дбаємо про себе. Але, друже, в мене запитання, чи не забув ти подбати про своє серце, про стан свого серця, в якому стані сьогодні знаходиться твоє серце? Ми можемо дбати про здоров'я, ми можемо подбати про все в своєму житті і бути успішними і радісними, але, брати і сестри, не забудьмо про стан свого серця. Чи є воно готове сьогодні зустріти Господа? Чи готове воно сьогодні зустріти Христа, того, хто воскрес, того, хто полюбив нас? І ми знаємо цей вірш, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. Це найбільший приклад любові. Найбільший приклад дав нам наш Отець і наш Спаситель Ісус Христос. Чи дбаєш ти про своє серце? Бог дивиться не на нашу зовнішність. Ми дивимося на людину, на лице, але, друзі, Бог дивиться на серце. Він дивиться на нашу внутрішність. І яке ж наше серце дійсно насправді в очах нашого Бога? Тому, друзі, підводячи підсумок, виникає три основні запитання. Чи сильна наша віра? Чи живе любов в нашій душі? І чи чисте наше серце? Три запитання: віра, душа і серце. Від цього залежить, де ми проведемо свою вічність. Від цього залежить, де ми проведемо вічне життя. Віра. Через віру в Ісуса Христа нам дароване спасіння. Через віру в те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, ставши людиною, віддавши себе в жертву святу, проливши свою святу кров, ми віримо в це і віримо в те, що Він помер за нас, і те, що Він воскрес, і вознісся на небо. І сьогодні Він по правиці Отця, і Він Духом Святим присутній на цьому місці, слава Богу. Любов, новий заповіт і дві заповіді Ісуса Христа, в основі яких стоїть любов. Любов, друзі, це є центральний, це є центральна річ, яка є в Біблії. Любов. Без неї не існує нашої віри. Любов. Любов рухала Ісуса на хрест, на Голгофу. І останнє – це серце. Людина дивиться зовні, а Бог дивиться на серце. Бог дивиться на твоє і моє серце. Від стану нашого серця, друзі, залежить, якими будуть наші відносини з Богом. Від стану твого і мого серця. І Ісус знайшов своїх учнів сплячими і відпочиваючими від втоми. Як ти думаєш, яким тебе знаходить Дух Святий, коли Він приходить на це місце? Коли ти сьогодні знаходишся тут, яким тебе знаходить Дух Святий? Безпечним? Сплячим?
Чи навпаки? Подивись сьогодні на своє життя очима Бога. Тобі може здаватись, що в тебе велика віра, ти повний любові, і ти маєш чисте серце. А насправді Бог може бачити зовсім по-іншому. Бог дивиться зовсім своїми очима. На когось Бог дивиться і бачить, що недостатньо віри, недостатньо так мало любові, і таке заплямоване серце може бути. Так може бачити Господь. Господь є той, хто відновлює віру, друзі. Господь є той, хто відновлює віру. Він є джерелом любові. І закликає тебе і мене навчитись любити від Нього. Господь є той, хто каже: «И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам, и возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное». Господь є той, хто дає нове серце, очищає серце, оновлює. Друзі, і я закликаю нас в цей пасхальний святковий вечір. Я побуджую кожного з нас до того, щоб перевірити свою готовність. Чи готові ми зустріти воскресшого Ісуса Христа, того, хто спас нас, того, хто дав нам оправдання? Чи готова моя віра, чи готова моя любов, чи готове моє серце зустріти того, хто воскрес, зустріти Спасителя нашого Ісуса Христа? Друзі, нехай нам допоможе в цьому Господь переглянути і звернутися до того, хто відновлює, хто допомагає, хто веде. Звернутися до того, хто спас і оправдав нас, проливши свою святу божественну кров там на хресті Голгофі. Друзі, давайте ми станемо на наші ноги для молитви. Все скажемо нашому Господу. Амінь.